Так, ще можемо розглянути, якраз знайшов ось такий мотоцикл. Дивимося. Це у нас Yamaha Serow також, двісті двадцять п'ять кубів першого покоління. Пробіг у нас тут трошки більше, вже двадцять шість тисяч, майже двадцять сім. Так, дивимося, що по мотоциклу. Е, так, як бачимо, у нас вже немає ножки кікстартера. Ну, це, о, це доповнительна опція, якщо вона є, це дуже добре. Так, бачите, по стану він буде трошки, напевно, гіршим від попереднього. Але, ну, я б сказав, в непоганому стані. Я б сказав, в непоганому стані. Так. Сідушка ціла не порвата. Десь може трошки підкрасити і, ну, буде взагалі непоганий. Але тут є одна загвоздка у нас. Зараз я скажу, яка. Так. Як бачимо, ставку на нього ще ніхто не поставив, тобто ми можемо бути першими. По оцінках. Бачите, всі нулі стоять. Чому всі нулі? Тому що е, японці його не завели. Тобто вони його не завели, відео, відео у нас нема. Е, як бачите, багато ще інформації відсутня, тобто аукціон трошки ще, ще тільки буде. Він буде двадцять восьмого, е, двадцять восьмого числа цього місяця. І ще від, інформація відсутня, тобто вони можуть підгрузити ще ці дані і підгрузять відео, якщо буде відео роботи. Якщо нема відео роботи, то і відсутні бали, тобто вони йому не виставляють балів, там, оцінок. Якщо нема оцінок, то відповідно він не заводився. А якщо він не заводився, ну так це вже трошки нижча ціна буде. Це нам уже привід задуматися, тому що робочий екземпляр краще брати. Але е, з мотоциклом все-таки велика вірогідність того, що буде все добре. І типу можна купити навіть такий незаводний мотоцикл на аукціоні дешев, дешево. Оцей міг би бути навіть дешевше, там на, на баксів триста-чотириста дешевше буде від того попереднього. Але можуть бути, треба, ну, трошки ризик є, тобто, що може бути там щось, е, либо ржавчина в баку, либо, е, я знаю, там може щось вода в моторі. Ну, в общем, потрібно, потрібно, ну, ризикувати. От як бачимо, стан у нього так, по суті, непоганий, але треба знати, чого він не заводиться. Але це не конкретно цей не заводиться, просто до нього ще просто не додали відео, тому що аукціон тільки буде в майбутньому, він тут тільки появиться, тобто ще не додали інформації, опис і оцінок. От, бачите, все пусто, відео нема нічого. Як буде з'явиться інформація, то от можна буде більше щось сказати точніше. От, а наразі очікуємо на дня. Бачите, аукціон відбудеться. Так, аукціон відбудеться у нас нуль сьомого двадцять шостого.
Е, я думаю, двадцять п'ятого у нас вже буде інформація по мотоциклу, можна буде задумуватися, чи грати, чи ні. Наразі дивимося інші варіанти.